Всім доброго дня, слава Україні! Минулого разу я знімав відео на тему «Слава та честь». Сьогодні ще одне таке на загальну тему відео. Сьогодні буду знімати про нашого президента, про Зеленського. Взагалі хотів зняти цей ролик відразу після того, як президент приїхав в Америку, як виступив в парламенті американському, але забігався, тому знімаю тільки сьогодні. Власне, я, от перед вами людина, яка вибирала Зеленського. Я на виборах останніх президента України голосував за Зеленського. Чому за Зеленського? Тому що мені політики старої формації, старої закалки, які в політиці вже не перший десяток років, просто вже надоїли, і мені хотілося нову людину. Були сподівання на нового президента. Коли обрали президента, стали відомі результати виборів, я сидів зі своїм знайомим і сказав: Льоня, я зараз нічого не можу сказати про Зеленського, яким він буде президентом, але пройде сто днів. сто днів пройде, і я тобі скажу, чи буде толк з цього президента, чи не буде ніякого толку. Мені сподобалась інаугурація, інаугураційна промова, мені сподобались дії Зеленського в перший день своєї президентської каденції, він розпустив Верховну Раду. І далі пройшло сто днів, я знову зі своїм знайомим зізвонився, кажу: Льоня, з цього рая не буде нічого. Я сказав, що кардинальних змін в державі від Зеленського ми чекати не повинні. В принципі, на мою думку, так і відбулося. Були якісь там десь посування, зрушення, але кардинальних змін там, в економіці, в податковій системі, в митниці і так далі, тому подібне, не відбулося. Коли почалась війна, я навіть, в принципі, не подумав про те, як себе буде вести президент, просто не було ні до, не до того. Але дії президента під час війни мені все більше і більше подобались. Пам'ятаєте його крилатий вже ролик, який став дуже популярним, коли казали, що Зеленський виїхав за кордон, він зняв ролик в центрі Києва біля парламенту і каже, чи біля адміністрації президента, неважливо, в ролику я тут, голова Верховної Ради тут, прем'єр-міністр тут, всі тут, всі на місці. І далі почалось. Дії президента Зеленського в, в період війни, є до його купа нарікань, є купа зауважень, але як президент, як глава держави, дії його правильні. Ви погляньте, він де тільки не виступав. Правда, зазвичай онлайн, всі його слухають. Він, якщо на саміті джі чи дев'ятнадцять, якщо не помиляюсь, чи, напевно, якийсь саміт був. Всіх там ре-, е, ліміт там кілька хвилин, він виступає в три-чотири рази довше. Його слухали скрізь. Останній епохальний епогей його е, росту рейтингу і взнаваності у всьому світі – це виступ в американському парламенті. Відверто кажучи, я навіть не пригадую, щоб хтось туди приїхав, такого рівня е, посадова особа, і так його зустрічали в, в американському парламенті. Тобто, резюмую, під час війни Зеленський все робить правильно, чого тільки вартує його приїзд на тільки що деокуповані харківські землі, чого його вартує приїзд в Херсон. Щоб ви розуміли, люди, Дніпро, а за Дніпром уже ворог. Я не кажу про його приїзд в Бахмут. Це, напевно, служба безпеки, точніше, служба, яка охороняє президента, напевно, була просто шокована, і вони ще потім після приїзду з Бахмута, напевно, їздили на якусь реабілітацію, тому що коли навколо тебе сотні військових, всі озброєні, і плюс за якісь там кілометри, два, три, напевно, можливо, п'ять, ідуть бої, і там ворог з артилерією і так далі, тому подібне, це просто, ну, я просто знімаю шапку перед Зеленським. Людина смілива, людина вчиняє правильні речі. Тому в період війни в мене, як Зеленського, претензій немає. Немає в мене часу зараз дивитись новини, читати, вивчати, що там робиться в кулуарно і так далі, тому подібне. Але в глобальному дії Зеленського в період війни по дванадцятибальній системі на дванадцять балів. Хтось напише мені інше в коментарях, я, ви маєте на це право, але так. І е, якби я вважаю, мої прогнози. Закінчується, дасть Бог, слава Богу, війна. Президентського вибирають, якщо не помиляюсь, чи в двадцять третьому, чи в двадцять четвертому році. Ідеальне рішення його, це було б ідеально. Він не обирається на другий термін, перебирають якогось іншого, обирають е, президента України, а президент, екс уже президент Зеленський просто почиває на лаврах. Людина, яка виграла війну, яка зупинила російську армію і так далі, тому подібне. Тобто людина на піку слави, взнавана в всьому світі, він їздить по зарубіжних країнах, дає лекції, пише мемуари і входить в історію як людина, яка, ну, зробила просто неможливе. Ось таке моє коротке відео про нашого президента. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимо. Слава Україні!